Нахилочки, пупсічки мої, всім привіт, з вами Pacha. Це наша дев'ята серія про Poppy Playtime і третя частина проходження Poppy Playtime 3. Все, всім приємного перегляду, ставте лайк, підписуйтесь, давайте. То ви моєму другому серії минулому ви щось набрали мені 13 переглядів. Тоді давайте все. Все. Приємного вам перегляду. Та завантаження. <coughs> Це дурацьке. Так. Друзі, йдемо. Противогаз додано до спорядження, він надягається і знімається автоматично. А, добре. Так. О! Отак от. Так от. Ну, бачите, який я професіонал. О, Кетнап тільки що от прийшов. Бачите? Так, друзі, а нам треба активувати сонце нам від 0 переглядів до 50 переглядів. А, ні, блін. 0% до 50%. Помилився перегляди. Да о! Кісі! Та ж сама, яка вона була в Poppy Playtime 2. Я пам'ятаю, як вона мені відкривала у Poppy Playtime 2 рычаг. Вона відкривала мені решетку. От. Вона там якусь картину дивиться, а що це там? Не знаю, що там у нее за картина така. Да. Так. Зберемо батарейку цього ведмедика. Червоного ведмедика. О, 50% все. І ще і наступному сонці теж. Там 50%, а треба на 100 відкрити. Так, я з нею поїду. О! Бачите, <laughs> бачите, як круто. Я проїхав. Так. Та чого ти?
Де та йо? Це що? На. А, ще є, я зрозумів. О! О, він же прокинувся. Він же прокинувся? Ого. Він вже прокинувся. О. Так. Так от. О, вот. Наступне сонце. Треба от активувати на 100%. Отак от. І отак от. Все. Ой, нічого собі. Злякав мені цей кноп. Так. Ого! Нічого собі машина. Розогналася, вона ж згоріла. Ого, бачите, бачили, як вона горить. Зараз. Просто мене чешеться. Там лоб. Мене лоб чешеться. Так, ну це руку беремо, бо от, є. Це. Так, йдемо, йдемо. От так от. Все. О, бачите, друзі, який професіонал. От. Вчиться, вчиться грати в Poppy Playtime. Давайте, як у мене. Давайте. А ще й четверту частину мені ще треба пройти і все, і буде серіал ж Poppy Playtime. Ну тільки я не знаю, яку версію мені скачати, бо я вже четверту частину я скачав, коли я качав її, проходив, і тут вона вилетіла потім. А просто я загуглив, чому вона так робить, бо просто недостатньо пам'яті в мене на планшеті. У мене недостатньо пам'яті. Так от.
А все. Так, Оп. Та ну йо. Все. І так ще. І отак от. Знаєте, спосіб повернутися до... Ні, та й не встиг прочитати. Ну і нічого страшного, що я не встиг прочитати. <clears throat> Та викликаємо ліфт. О, а це от, ну не ліфт, а просто. А, ну хоча це ліфт. Так, все. Та блін, ну знову. Завантаження це дурацьке. Ненавиджу я просто це завантаження. Просто ненавиджу це дурацьке завантаження. А на комп'ютері не вже. Ні, не так багато завантаження, а на телефоні завантаження дуже багато. О! О! Кісь, ти що робиш?
No, no!
О, о, Попі!
Let go! I didn't do anything wrong.
О, Попі, ти ж сама.
We're actually here to help.
Ти ж сама і...
<sighs> This place makes her tense.
Ти ж сама із Poppy другої частини. О, бачите, як вона змінилась.
I'm glad that Ollie could help you get this far. He's the reason we found you at all.
А вони мене знайшли благодаря йому. А, благодаря Олі.
Looks like the train crash hurt us both.
Добре, зрозумів.
You've been through so much. You deserve an explanation. Come on.
Ага, добре, Попі. І Кісі. Кісі теж сама з Poppy Playtime 2.
Hey, you'll be okay. We'll be okay.
Ще бачите, як вони змінилися. Це просто от розробник там. Хотів більш качественніше зробити. Четверта ще качественніше, ніж третя. Я ще чув, що ще скоро буде Poppy Playtime п'ята частина, що остання буде. Ще він там сказав, що буде дуже один блогер сказав, я його дивився, він буде дуже довгий, довше, ніж четверта частина буде. От. І все.
І далі не знаю. Ну, коротше, далі упізнати далі, коли я пройду Poppy Playtime 3. І Poppy Playtime 4 доберуся я. Ну, може, скачаю. Може, коротше, подумаю. Так, ну і на цьому ми закінчимо. Все, дякую за перегляд, давайте ставте лайки, мої пупсики, підписуйтесь, всім пока. І все ви у Poppy Playtime 4 все упізнаєте, що буде далі. Да, зараз ви все впізнаєте. Так, дякую за перегляд. Давайте лайки ставляти свої, підписуйтесь. Все, всім пока. Побачимося ми у середу. В середу в Роблоксі. Ну, в Роблоксі, так. Ну, тільки я не знаю поки яку гру. Коротше. Ну, обі печиво ми будемо проходити без голосу. Коротше, давайте пока. Все, дякую за перегляд. Давайте все, пока. Побачимося ми завтра. Все, пока. В обі печиво. В Роблоксі в обі печиво. Ми будемо проходити обі печива. Давайте, пока.